Всім привіт! Зараз на почті. Дивіться, які тут листівки є. Скільки тут їх багато. О, такого я й не бачила, цікаво. А теж в Клері, дивіться. Що це таке цікаво? Кратло. Отут я була на мохерах. О, Вінскенар. Прикольно. А я пройдуся трішки по магазину, щось вам покажу. Кофтинка ось дивіться яка. І потім якісь продукти треба придбати. Йдемо. До речі, гарне, симпатичне пальто. Дивіться яке. Мені подобається, коротеньке таке. Не знаю, може поміряти. Приємно. Думала. Так, дивіться, яке пальто цікаве. Колір такий. Мені подобається червоний. І покрій прикольний. Цікаво, скільки коштує. Де на нього прайс? Ціни нема? А, є ось там внизу. Так, а що там по складу? О, 100% поліестер. Але червоне таке симпатичне пальто.
Staff announcement, Sean to the recycling machine, Sean to the recycling machine, please.
Ух, блін, мені щось жарко так сьогодні, душно. Таке пальто є. Це не дуже симпатично мені на дотик. Так, ну що, люди тут собі щось купують. Щось їм тут подобається, наскільки я розумію. Це що, кофтина така? Дивіться, яке цікаве. Так зараз багато і штучного хутра різних виробів. Я не дуже їх люблю, але це має право на існування.
Так, ну тут я була, це вже дивилася. Бодіко такий є. Я вже казала, що хотіла якусь собі кофтину, ну, просто придбати. Таку, ну, не то щоб яскраву, таку, щоб можна було не один раз одягати. Ну, не тільки на свято. Але щось я не можу останнім часом нічого собі знайти. Та я, якщо чесно, і не шукала. Особливо. Таке є шубка, бачите? З екохутра за 60 євро. Дансторовська. А, ось. Це пальто. Тут, може, і розмір інший. І що, також ціни нема? Щось відірвана ціна, я не розумію. А ні, теж це М-ка. Мені подобається, що тут подобається. Те, що тут покрій реглан, ось, бачите? І він завжди лежить дуже прикольно. Якби, ви знаєте, якби в мене не було пальто, в мене є зараз, мені ж батьки передали з України, то я б собі, можливо, і навіть придбала пальто, бо я якось дуже хотіла пальто певний час. Ось, мені подобається покрій, мені подобається фасон і мені подобається, що воно тепленьке. Хоч воно і штучне, але воно тепленьке, воно плотне. Може зараз поміряти, взяти. Ну, ось отак виглядає, дивіться. Ну, трішки щось, бачите, з балансом напартачено. Оця пілочка нахльостує на одну. Це щось з балансом не так. Але загалом непогане ось. Ні, напевне, не купувала б. Вже поміряла, і воно якось, ну, наче й непогано, але трохи не то. Але приємне на дотик. Довжина гарна, мені подобається. Ще вирішила, тут поруч висіла еко-шубка. Вже думаю, покажу вам вже як почала міряти, щось час все одно є. Отак виглядає. Ну, мені не йде. Мені, по-перше, не йде оця двойна застібка. Бачите? По-друге, воно, я не знаю, я виглядаю дуже дорослою жінкою в ньому. І по-третє, воно якось неякісно, все одно все зроблено. Подивіться, який низ кривий, бачите? І нікого не хочеться образити, але пошиття тут, звичайно, я вам як швачка зі стажем кажу, не зовсім те, що потрібно. Якби я його купувала, чи прийшлося б його коректувати понизу. Ну, якось так. Зараз ще хочу поміряти оте коротеньке, чи то пальтішко, чи то курточка, зараз подивимось. Так, ось, дивіться.
Це розмір L, у мене M. Воно широке, широке на мене і, я б сказала, воно не мого розміру, по-перше. А по-друге, воно рукавчик прикольно на резиночці, а саме пальто, якби тут резинка була, і воно чуть-чуть було довше, то, в принципі, було б непогано, так? Ну, мені не подобається. Ну, так. Емочки немає, там є S, але S воно зовсім буде коротке. Ну, а так. Ну що, це чорненьке пальто останнє, що я вам показувала, 35 євро. Це що в нас тут таке? Сукні тут є ось такі. Ну, я таке не планую. Для Ірландії, наче воно й не дуже актуально, якщо чесно, того що воно дуже тепле, а морозів тут майже й нема, так що не знаю. Це я перший раз приміряла щось на камеру. Такі світерочки є. Так, що, більш нічого цікавого нема. Що можна було вам показати? Це чоловіче. Уги он є, дивіться. Це також не розумію, навіщо в Ірландії продавати уги штучного, вони дуже швидко промокають. Але вони тут і недорогі. Всього лише, зараз скажу, скільки? 25, по-моєму? Да, 25 євро. У нас в Україні, я теж думаю, що десь приблизно стільки коштують і штучного. Ну, і штучного в мороз ще можна носити на сніг там, але ж не із штучного на дощ. Бачите, ось такий матеріал. Ось видно. Але вони прикольні. Я колись собі хотіла сірі купити. 38-й. Чекайте, це який розмір? Тут є розмір взагалі. 37-й. 39-й це по-любому малі. 38-й. Це який? 41-й і 41-й. Ну таке. Ще такі на високому є. Вон, бачите, на високому ходу. 40-й. Ті якоїсь якості гіршої. Але високі такі, симпатичні. А, ці 30 євро вже, бачите, коштують. Можна поміряти просто для прикола. У мене з натуральної, це я в Україні ще купувала черевички.
Ну, 40-й це мій. Я беру на розмір більший завжди. Але вони трохи наче важкуваті. Не знаю, як вам показати. Ну, симпатичні. Але в суху погоду потрібно носити їх. А тут з сухою погодою трохи проблеми, хіба що літом, але літом уги носить це таке. Все. Тут черга. Отак ідеться ковбойські. Це я так зрозуміла під якийсь прикид. Скільки вони коштують? 15 євро, я ж кажу. Ковбойські. Це резина резиною. Ноги будуть запарені. Ось, а ці 30 вже, бачите? Ну, це все шкірозамінник. Фух, щось мені вже аж недобре. Щось трохи мені душно. Такі ось подарункові набори є, дивіться. З лаків. Ого, скільки їх тут. Нічого собі. Цікаво, скільки коштують.
Яка краса.
Як на Новий рік.
Я їм.
Thank you!
Thank you.
Bye! Така зупинка красива.
Hello!
<laughs> Чого воно так падає? У мене щось камера вже.
Да, вона все накривається.
Да, так вона реально, вона.
Так протри її.
Так вона та ні, вона не фокусує. О. Не знаю, зараз побачимо, чи відчинять. Чи не відчинять. Хтось є тут, а тут точно хтось є. <laughs> Максима, можна було це зробити? Щоб я встигла зняти його? <laughs> То вона до сих пір сміється. <laughs> Так, я взяла картоплю.
Double Генрі?
Що, два Генріха?
Double Генрі.
Не може бути.
Це може бути.
І то теж Генрік? Ні, це Хо. А. Чу, Хувер це ж. Да, Хенрі. Та ні, ну там Хувер написано. Все забуваю, що пилосос буде по-англійськи Хувер, да?
Хуа.
Хуа?
Хуа. Хуар.
Ой.
Хуар. Міна, міна. Вака, вака, крем. Це ваніль смачний ванільний.
Ну ти так швидко.
Це окріпік.
Кріпік?
Окріпік, tomatoes. Ще лук, цибулька.
Це у нас авокадо.
У нас ще два чи три лишилось того разу.
Це панкакеси маленькі.
О, панкакесики взяли ми. Зараз будемо їсти.
Це у нас горішок.
Горошок. Ніки не горішок.
Це горішки. Так, це у нас
Редіш?
ага, редисочка.
О, ММДемсики взяла.
Чіз фе.
Це не фе!
Багато чіза.
Оце новий сир.
Шоколад.
За 1 євро 4 штуки.
Буряк.
Не, а, чого я думала, ти вже достав його.
Шримси.
Оце дві по 3 євро кожна.
Там банка
Отакі ми ще взяли. Дуже захотілося.
Гранати.
Да, дві гранатки взяла по 49 центів.
Аплеси.
Яблучки. А грушки ти брав?
Одну классическую взял.
А, тунець взяли ось.
Тунецька.
Бачите, на салат. Хочу зробити мімозу. Мама вчора ідею подала.
Нельзя.
<laughs> Дурне.
Все.
І 4 водички взяли.
Четыре водички.
Це 52 євро, мінус 10 євро знижка, 42 євро вийшло. Ось. Так, дивися, зараз уже йдемо в столову. Я вже бараболю взяла. Ну, блін, помняв ці, як вони називаються? Я постійно забуваю. Піти. Блін, я ж просила тебе. Угу. А що ж зараз піти? Підемо в столову поїмо щось?
Ну, я беру какесы.
Які ці береш?
Вот эти, да. И беру крем.
А ну давай ці відкриємо, Макс. Щоб я вже закінчила розпакуваннячко. Оцей можеш, будь ласка, відкрити сир. Це аналог того, що ми брали корівки, я показувала. Ну той коштує 2. Ні, там треба отак віддерти.
Я знаю все.
Той коштує 2,79, а цей коштує 97 центів. І його тут більше має бути. А ну? О, такі самі трикутнички. А ну достань один. Вони товстенькі чи вони в два шари?
Два. Два шара.
А, і там ще одне піднімається, да?
Да. Да.
Клас. Ну, давай, а можеш один відкрити зараз їм один? Ну, побачимо, ну, у них взагалі смачна продукція молочна. Я думаю, чого переплачувати? Читаю 4 рази майже. Ну, ні, не в 2,79 і 79.
Два.
Скільки це виходить раз? В 3?
Ну, то стоит два, а этот один.
Ця 3 майже стоїть. Коштує. Ой, той 3 майже коштує.
А, думал два.
Вкусний? Кажи?
Угу.
Смачний. Як дружба. Все, будемо брати ці такі. Чого я раніше не бачила, не знаю. А то що цього ще більше в два рази, Макс.
А знаєш що чого?
4 рази виходить вигідніше.
А знаєш, чого ти не бачила?
Чого?
Бо що ти не бачила.
Сам ти не обачений.
Все, пошла.
Дуже смачно.
Так.
Все, ми пішли в столову. Всім пока.